Так, друзі, у нас у продажу ось такий чудовий офіційний автомобіль Citroen C три Picasso, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, двигун один і шість дизельок, на роботизованій коробці передач, передній привід, гарна літня гума встановлена на фірмових шістнадцяти дисках. Дуже класний стан у автомобіля. Д Т П по авто не було, косметики по автомобілю немає від слова зовсім. Повністю авто в рідній фарбі, є встановлені задні парктроніки, досить великий об'ємний багажник. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані, салончик доглянутий, ева коврики встановлені, задні електросклопідіймачі. По комплектації у нас всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне кермо в чохлі також, датчики світла, дощу, е, підкермові пелюстки, клімат-контроль у нас, штатна мультимедіа, роботизована коробка передач, підігрів передніх двох сидінь, бортовий комп'ютер, е, дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробіг, жодної помилки на приборці немає. Спереду по салону також ідеальний стан доглянутий. Друзі, офіційний автомобіль, обслугований, обслугований на офіційному дилері, з салону в одних руках. Автомобіль з салону, е, має лише одного власника. Дуже класний стан. Хто розглядає такі авто, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.